Аби вислухати усі сторони конфлікту довкола торгового центру «Проспект», що на проспекті Незалежності 131 у Чернівцях, наша знімальна група зустрілась з інвесторами, які увійшли в одноіменний кооператив. Ошукані вкладники кажуть, ситуація набула критичної точки і вирішити її може наразі лише міська влада. Подробиці у наступному сюжеті.
Зі 117 інвесторів, які купили магазини у торговому центрі «Проспект», 85 увійшли до одноіменного кооперативу, аби прискорити здачу об'єкта в експлуатацію. Закиди про те, що вони хочуть привласнити магазини тих, хто до кооперативу не ввійшов, люди спростовують.
Ніяких рейдерів, ніяких бандитів немає. Всі люди – це інвестори, і вони просто на сьогоднішній день ми робимо все і просимо допомоги і в депутатів міської ради, і в кожен старається зробити так, щоб все ж таки це приміщення здати в експлуатацію.
Уже 5 років люди очікують на відкриття центру. Багато хто змушений виплачувати кредити або віддав останні гроші в інвестицію, яка тоді здавалась вдалою. Тепер кооператив на чолі з Надією Коцур відстоює права своїх соратників по нещастю.
Для того, щоб в судах, щоб не ходити, знаєте, від кожного 100-200 людей робити позови, є угода з обслуговуючою компанією для того, щоб вона зразу від всіх подавала позови.
Представники кооперативу запевняють, жодного права розпоряджатися майном вкладників вони не мають, можуть лише юридично представляти їхні інтереси.
Там чітко стоїть, що ні в якому випадку не переходить право майна у власність компанії, яка юридичній особі, яка нам супроводжує.
Попри судові тяганини, здати об'єкт в експлуатацію самотужки інвестори нині не в змозі, а тому вже неодноразово звертались по допомогу до міської ради. Адже мова як-не-як іде про потужний торговий центр міста вартістю 10 мільйонів доларів.
Будемо бачити, хто нам допоможе, хто стоїть на боці людей і хто готовий дійсно нормальним людям, простим інвесторам допомогти, а не стояти на боці злочинця-забудовника, який вже 5 років дурить і вводить обману не тільки інвесторів, а й мера, і взагалі все місто. І бажано, щоб такий забудовник вже не будував в місті Чернівцях, тому що ми вже ошукані, а ще багато таких нових людей може бути.
Люди ошукані із-за чого? Із-за кого? Із-за влади. Тому що влада не додивилася того моменту, як ця земля передавалася, як це повинно було будуватися. Якби це було все проконтрольовано, люди би зараз не попали в таку халепу. І таких халеп дуже багато є по місті.
За словами ошуканих вкладників, земля забудовнику передавалась за часів мерства Миколи Федорука. Нині ж розгрібати оборудки свого покровителя доведеться нинішньому міському голові.
Як влада цю помилку зробила, так влада повинна це відкоригувати. Тому що це на даний момент люди на такому етапі, що лише влада тут може втручитися. Більше ніхто. Гарантом більше, ніж мер, в цих всіх рішаючих питань ніхто не може бути.
Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.